Добрий день, мої любі малятка! Я дуже рада вас вітати сьогодні на занятті. І сьогодні ми з вами будемо говорити про свійських тварин. А зокрема, про одну із них, яка дуже допомагає. А саме про кого ми будемо сьогодні з вами розмовляти, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гавкає, кусає, в дім не пускає. Так, правильно, говорити сьогодні ми будемо про собаку. Адже собаки такі розумні помічники для людей, що вивчилися на різні професії і постійно допомагають нам. А хочете дізнатись, які ж професії є у собак? Його робота всім відома. Він охоронець прикордону. І день, і ніч свій голос подає, щоб знали, що на кордоні господар є. Це собака-прикордонник. Вона допомагає охороняти і захищати кордони нашої країни. Давайте скажемо ще раз, хто це? Це собака-прикордонник. Вона охороняє і захищає кордони нашої батьківщини. А ще ці собаки, діти, дуже розумні, швидкі і сміливі. А ще ці собаки повинні бути натренованими, чутливими і витриманими. Давайте скажемо, якими повинні бути ці собаки. Ще раз повторимо. Вони повинні бути натренованими, чутливими і витриманими. На таку собаку можна ще сказати прикордонний пес. Пес Савка, поводир дядька Славки. Проведе, переведе, застороже, якщо треба, завжди допоможе. Це собака-поводир. А що ж вміє собака-поводир? Давайте повторимо. Собака-поводир проведе, переведе, допоможе, застереже. А ще пес-поводир розумний, чутливий, витриманий. А ще він вірний, обережний і потрібний, адже він допомагає тій людині, яка погано бачить. Собака-поводир завжди ходить близько до людини, а можна ще сказати, що вони йдуть разом і їм завжди добре.
Білошия, чорнолапа, санітаром працює чапа. Хтось пораниться, впаде, чапа йоду принесе і бинти, і марлю. Дітки, це собака-санітар, але правильніше буде сказати, що це собака-рятівник. А що ж вона робить? Як ви гадаєте? Так, вона допомагає, лікує. А ще вона рятує людей, служить їм. Тому цей собака який? Він потрібний, чутливий, натренований. Щоб дізнатись про професію цієї собаки, будь ласка, уважно послухайте наступний віршик. Мені уже лягати спати, а пес не буде спати. Від мами має він наказ мене охороняти. Дітки, професія цієї собаки називається собака-охоронець або соб... поліцейська собака. А що ж він робить, цей пес? Як ви гадаєте? Він охороняє людей, будинки. Він не спить уночі, він сторожить все. Пес-охоронець або поліцейський пес сміливий і швидкий. Малятка, ми з вами можемо зробити висновки, що собака – помічник людини. Людина любить його, і собака, у свою чергу, тим самим віддячує людині. У народі так і кажуть. Собака на того не гавкає, чий хліб їсть. Подивіться, що ж люблять їсти собаки. Вони люблять їсти м'ясо, кістки, корм. А зараз ми з вами розглянемо наступні малюнки і скажемо, що робить собака. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, що робить собака? Собака їсть. Що роблять собаки? Собаки їдять. А зараз подивіться і дайте відповідь на запитання. Що буде робити собака? Собака буде їсти. Молодці!
Дітки, ви зараз бачите на екрані поліцейську собаку, яка допомагає знайти людину, яка вчинила злочин. Щоб це зробити, поліцейські собаки нюхають сліди людей та йдуть по їхніх слідах. І зараз ми з вами виконаємо вправу, у якій попереду слова «нюхати» треба поставити приставку «по». Собака нюхає. Собака що зробив? Понюхав. А тепер поставимо приставку «у». Собака нюхав. Собака унюхав. А тепер ставимо приставку «при». Собака нюхав. Собака принюхався. Молодці! А зараз ми з вами виконаємо ще одну вправу, яка називається «Навпаки». Ось, наприклад, без господаря собака безрадісна, а з господарем, навпаки, як можна сказати, радісна. Давайте ще раз повторимо це речення. Без господаря собака безрадісна, а з господарем радісна. Собака безголосий, собака голосистий. Собака безсердечний, собака сердечний. Дітки, ми з вами сьогодні говорили про професії собак. А саме, ми з'ясували, що є такі професії, як собака-поводир, собака-прикордонник, собака-санітар, або її ще називають собака-рятівник, і є поліцейські собаки. І зараз я пропоную вам скласти невеличку розповідь про собак та їх професій, які вам сподобались. Я почну перша. Мені подобається собака-поводир. Вона мені подобається тому, що допомагає сліпим переходити дорогу, носить валізку. Пес-поводир розумний, чутливий, витриманий, а ще він вірний, обережний і потрібний. На цьому наше заняття, дітки, добігає до кінця. Я буду з нетерпінням чекати ваших розповідей про професії собак, які ви вам сподобались. До побачення!